У Конотопі на Сумщині розпочалося будівництво першої в місті велодоріжки. За словами народного депутата України Олександра Качури, дорога для велосипедистів дозволить комфортно і безпечно діставатись до місця навчання викладачам і учням трьох освітніх закладів, що розташовані поблизу вулиці братів Тимошенків.
У Конотопі на нещодавно перейменованій вулиці братів Тимошенків розпочалося будівництво дороги. За словами народного депутата Олександра Качури, оскільки поблизу розташовуються три освітні заклади, а отже дорогою щодня користуються багато дітей і викладачів, він звернувся до міського голови з пропозицією облаштувати тротуари і першу у місті велодоріжку.
Тут на цій вулиці знаходиться три навчальних заклади, два інтернати і технікум. Зрозуміло, що у нас зараз йде війна, зрозуміло, що у нас зараз пріоритет – це оборона. Але ми розуміємо і також, що борються за те, щоб наше місто було комфортним, для того, що, як ми сьогодні говорили, щоб військовослужбовець, який знаходиться на передовій, коли телефонував своїй дружині, коли телефонував своїй дитині, щоб він розумів, що щось в країні змінюється. І якщо зараз є хоча б найменша можливість, ми повинні це робити. Дуже добре, що місцева влада знайшла можливість тут ремонтувати дорогу. Але окрім того, що повинна бути дорога, тут навчальні заклади. Повинна бути нормальна пішохідна зона, повинен бути тротуар. І багато людей їздять на велосипедах, я думаю, ще буде їх більше, коли завершаться ці роботи. Повинна бути велодоріжка. Це буде перша велодоріжка в місті. Я надіюся, що ми будемо продовжувати цю програму. Треба буде зробити генеральний план велодоріжок, щоб людина з одного краю міста в інше могла дістатися, так як це є в Європі, на велосипеді.
Міський голова Конотопа Артем Семеніхін ініціативу парламентаря не лише підтримав, але вже почав активно її реалізовувати.
Зараз ем, у нас основне завдання – це зробити транспортне сполучення, повноцінне транспортне сполучення усього мікрорайону Загребелля з центральною частиною міста. Власне, як і наша команда брала на себе зобов'язання ще кілька років часу тому, зараз ми і виконуємо це. Е, Сьогодні до нас завітав народний депутат України Олександр Качура. І е, хочу йому, до речі, подякувати за хорошу таку ідею, пропозицію і за підтримку в тому числі. Зробити тут, в принципі, територія, до речі, дозволяє зробити не просто тротуар, широкий тротуар, а тротуар з велодоріжкою. Будемо сподіватися, що е, ця ініціатива, ця ідея, ця новація у нас зараз приживеться, людям сподобається. Сподіваюся, тут велосипедистів більше автомобілісти на дорозі не побачать, щоб вони всі їхали е, своєю велодоріжкою. І якщо все ок, е, незабаром буде перемога, то будемо продовжувати робити велодоріжки по всьому місту. Хоча У нас багато де в місті було б непогано зробити для початку хоча б дороги, ми це розуміємо. Але вже як робити, то робити капітально і серйозно.
Керівник однієї зі шкіл-інтернатів, що розташована поблизу вулиці братів Тимошенків, Олександр Аптерман, у захваті від майбутньої велодоріжки. Каже, що і сам не раз звертався з подібною ідеєю до міської влади. І ось, нарешті, побачив, що обіцянку облаштувати її почали реалізовувати.
Наші вчителі, врешті-решт, зможуть по-людськи сюди добиратися, а народному депутату дякуємо. Я так розумію, що вона буде втілення в життя, велодорожка.
Так, звичайно.
Взагалі думки
Напередодні останнього дзвоника я їду, я їду і раптом зустрічаю е, ту людину, яка клала це асфальтове покриття. Я на нього дивлюся, а вони вже риють. Е, можна сказати, що я прибалдел, так сказати.
під бордюр.
<laughs> Я обалдел.
Олександр Качура вважає своїм головним пріоритетом комфортне життя і безпеку міста, де він народився. Тому обіцяє, що велодоріжки будуть у всьому Конотопі, і люди зможуть велосипедом дістатися з однієї частини міста до іншої. Володимир Богдан, новини «ПравдаТут».